Осталось, ну, так. Так. Зараз. Що? Щас. Зараз відійду. Так. Мгм. Усе, я повернувся. Так. А, а це як? Типу там? А, я чекну тут був. А, от і ключ. Так. І. Кстати, якщо ви е, хлопчик, то поставте лайк і підпишіться. Якщо дівчинка, то просто підпишіться. Провіримо, скільки нас. О, а це. Чекай. А це як? Секунду. Ем. Це. Так. Чи... Так, тут е, зниз. Опа, ми, напевно, вже дійдемо. Ну, слідуща ще двер і дійдемо. Так, секунду. Це буде дуже довго, тому я просто почекаю. Все, вертаємось. Ключак я знайшов. Кстати, за пару секунд після того, як я включив, бо думав, то що буде довго. О, а зараз буде, буде погоня. О, який слідок. О, скільки грошей. О, Бігун. Валим. Сюди. Не знаю, скорпінку мені їсти чи ні. Туди. Біжи, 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 туди. Центр. Ой, які у нього ручки. Ай. Кока-колу вип'ю. Так, все. М. Так. Ой, шкаф. Де тут шкаф? Во. Виживу. Є. Ізі. Так. І ще перепрошую за те, що ну, е, я казав, що скоро вже закінчиться. Я просто забувся, то, е, забув, то, що я розділив на дві частини. Ай! Пупку. М- Мені пупку він кусив. Де та дверь була? Ну, сорок п'ять. Давай. Чого так довго нема все ще світло? О, та будет свет. А, а де, а де мені сховати чого? Ховаємось. Оп. Все прийшло. Так. Зараз, напевно, буде битва з фігурою. Осталось сім минут. Тому не знаю, чи я виграю, чи ні. О, ключ. Так. М. Ой.
сорок сім. Ой-ой-ой, очі. Очі це дуже небезпечно, бо вони можуть вбити. От сюди треба. Опа. А чогось так темно? Так. О, хіл. О, слиток. Ну, все є у мене для х- доброї житті. Так. М. Ого, яка анімація. Так, це найліпша анімація. Ну, бу- була гірша. Я колись грав, коли ще не було YouTube каналу. Я вам точно скажу, була колись гірша. Зараз вообще. Анімація всіх анімацій. Капіку довге відео вийшло. Ах. Я вже хочу спати. Так. Опа. Ще одна. Ховаємось. Прошу. Так. Так. Беремо, що треба. А, у мене но, друге число нуль, а, пер, а третє чотири. Понятно. Так, зараз подивлюсь, чи точно. Опа. п'ять. І що? Так. М. О, книжка. Трикутник. А мене. Так, що треба? Ноль. Ой, так. Фігура йде.
Так. М. Так, я її бачу, вона вон там. Ходить така. М. Так. А де вона? Чого тут так темно? Нічого не видно. Секунду. Ні, якість максимальна. Сумніваюся, що я можу е, зажигалку зараз, напевно, фігура почує. А де всі книжки? Я став на секунду, не походив, і вона не помітила. Так. О, книжка. М. Більш нема. Так. Зараз зупиню. Ай, не успів. Ну ладно. Ще нам щось треба. Не пам'ятаю вже що. <gasps> Фігура. Боюся. Так.
А, поможіть. Ай. Ну ладно, папа.